Чому варто охолоджувати воду в СПА басейні? Е, уявіть, на вулиці плюс тридцять п'ять градусів, ви приходите додому після довгого виснажливого дня і занурюєтеся в прохолодну, освіжаючу воду свого СПА-басейну. Справжнє задоволення, чи не так? Більшість знає СПА-басейн як місце з теплою, гарячою водою, але чи замислювались ви над перевагами прохолодної температури? По-перше, прохолодна вода близько двадцяти шести — двадцяти семи градусів за Цельсієм допомагає зменшити запалення в м'язах. Е, коли прохолодна вода поєднується з масажем від потужних струменів, вона миттєво освіжає та знімає втому. По-друге, ви отримуєте цілорічну розвагу для всієї родини. Ваш басейн легко переходить у режим прохолодної води. Діти навряд чи захочуть залізти в гарячу воду, коли зовні спека, їм потрібні веселощі та прохолода. Таким чином, ви створюєте ідеальне місце для відпочинку усієї сім'ї та друзів у спекотні літні дні. І останній дуже важливий бонус – це релаксація для вашого розуму. Е, занурювання в прохолодну воду після напруженого робочого дня допоможе розслабитися, знизить стрес і налаштує на позитивні емоції. Отже, СПА-басейн з можливістю регулювання прохолодної води – це не тільки сучасно, але й дуже корисно для вашого здоров'я, комфорту та відпочинку. Хочете відчути це самі? Звертайтеся в компанію СпаГелексі прямо зараз та підписуйтеся на наш канал, щоб першими дізнаватись про цінні поради та новинки.